Всім привіт! Мене звати Катерина, і я запрошую вас двадцять четвертого серпня цієї неділі відвідати Музей сучасного українського мистецтва Корсаків. Саме цієї неділі, на День Незалежності України, нашому музею виповнюється сім років. Ми запрошуємо вас долучитися до різних активностей.
Починаємо о чотирнадцятій нуль нуль з екскурсії музеєм Корсаків та екскурсії в Музеї науки і техніки та промислового дизайну. Також з п'ятнадцятої нуль нуль на різних локаціях музею будуть проходити цікаві майстер-класи зі створення лінориту, ручної ліпки, проявлення фотографій, виготовлення фігурок з лісової трави. Вже о шістнадцятій нуль нуль відбудеться показ імерсивної вистави «Космогонія».
Саме двадцять четвертого серпня на третьому поверсі музею відбудеться відкриття виставки В'ячеслава Гутирі «Мандри». Як бачите, ми зараз готуємось до відкриття. Тут триває трошки так процес монтажа, створення експозиції. І на п'яту годину чекаємо вас на відкритті на третьому поверсі.
До речі, участь у всіх активностях двісті гривень за ціною вхідного квитка, а на відкриття виставки вхід безкоштовний.
Всі деталі програми ви можете почитати в описі під цим постом.